Ми до тебе, мамо, через дві області їхали, а ти кажеш, що грошей не даш. Ми ж на тебе сподівалися, каже мені моя донька, а я стою і не знаю, що мені робити. Я вирішила собі квартиру купити, приїхала додому з грошима і вже й відповідний варіант для себе підшукала. А тут моя донька вирішила розширятися. Вона зі мною не порадилась, продала свою квартиру, бо були покупці, зараз орендує житло, і вона сподівалася, що я приїду з кругленькою сумою і додам їм 15 тисяч євро, які їй не вистачає. Про її плани я навіть не підозрювала, тому я собі своє планувала. І зараз вийшло так, що і їй треба, і мені. А як тепер бути, я не знаю. В Італію я поїхала ще 22 роки тому, перший час я працювала і борги віддавала. Бо до того, як я поїхала за кордон, ми жили так бідно, що аж згадувати страшно. Чоловіка у мене не було. Я народила доньку не в шлюбі, бо хлопець, з яким я зустрічалася, як тільки почув про дитину, так відразу мене лишив. Тоді я все дуже важко переживала, бо в селі така подія не вітається. Про мене не говорив хіба що лінивий. Потім все вляглося, я народила донечку, і ми стали собі жити. Щоправда, жили ми дуже бідно, і я постійно думала, як виправити цю ситуацію. Іншого чоловіка я не хотіла приводити додому, бо не хотіла, щоб моя дитина почувалася обділеною відчимом. А коли донька виросла, я відразу вирішила, що їду в Італію на заробітки. Рішення я прийняла довго не думаючи, бо іншого виходу в мене просто не було. Італія мені сподобалась. Робота хоч і була важка, але щомісяця я отримувала по тисячі євро, і це для мене були шалені гроші. Раділа і донька, бо поки вона надумала заміж виходити, я вже назбирала гроші на квартиру. Чоловіка дочка знайшла собі в сусідній області, там вони захотіли і житло придбати, а я не мала нічого проти. Приїхала я з Італії, оплатила весілля, купила молодятам двокімнатну квартиру і поїхала назад. Думала, що тепер я буду для себе щось складати. Та донька народила дитину, і я стала їм допомагати. Так всі зароблені мною гроші в сім'ю доньки йшли, бо вона народила троє дітей, і без моєї допомоги їм просто було б дуже важко. Справа з покупкою квартири для мене через це рухалась дуже повільно. Та нещодавно мені нарешті вдалося зібрати 40 тисяч, і я приїхала, щоб собі квартиру купити. Але тут донька стала просити мене, щоб я їй дала хоча б 15 тисяч євро, адже своє житло вони продали, а нове не купили, чекали мене, а точніше, мої гроші. Якщо я тобі віддам 15 тисяч, то ті 25, які у мене залишаться, мені їх не вистачить на покупку квартири, пояснюю я. А вона тобі зараз і не потрібна, поїдеш ще на рік і заробиш собі ці гроші, радить мені донька. Або вкладай гроші в будинок в селі, теж непоганий варіант, каже вона. Тепер я й сама не знаю, що мені робити. Я ж хотіла квартиру, багато років мріяла про неї, а тут виходить, що я маю свою мрію відсунути ще на рік. А за рік невідомо, як воно буде. Вкладатися в розбудову будинку в селі – це означає віддати всі гроші доньці, щоб вона тут на місці керувала. Але я не впевнена, що з цього щось вийде, швидше за все, не буде у мене ні грошей, ні будинку. Дочка сказала, що без грошей додому не поїде, бо вона на мене розраховувала. А що мені робити, я просто не уявляю. Дайте, будь ласка, пораду, бо зі сторони воно видніше.